Всім привіт, шановні глядачі, дякуємо вам, що дивитесь наші відео. Це один з останніх випусків шоу «Коміки шукають дівчину» на нашому каналі. А останній, один єдиний випуск, який залишився, ви можете побачити на нашому Патреоні, або якщо станете спонсором на Ютубі, він вже є доступний для спонсорів. Це ще не все. Крім цього, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть в коменті, якщо ви хочете, щоб ми знімали це шоу ще. Крім цього, двадцятого травня ми робимо перший стендап на даху в цьому році. Господі, весна, прекрасна погода, світить сонце, все зелене. Приходьте на стендап на даху, а також купуйте квитки на сольний тур Алли Волкової. Я люблю вас, друзі. Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Опиши наші стосунки репом.
Е, я прокидаюсь кожен день і дякую Богу за те, що в мене вдома тепла підлога. Коли ти приходиш п'яна до хати, тобі на ній не холодно спати. Йоу.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Вона гарна? Скажіть хтось.
<laughs> Спитай в неї.
Не дуже.
Серйозно?
<laughs> Крокодил.
Всім привіт.
Привіт.
Шакал.
Шакали, привіт! Мене звати Сніжана, мені двадцять три роки. Я модель і фіналістка Miss Ukraine Universe.
Вау!
А ти модель, а скільки годинна?
Почасово, почасово.
Це такий жартик був е, вступний.
Е, який тебе номер, я тобі плюсик поставлю?
А, да, я один, да.
А, один. Ну, номер один, один, окей. Окей, супер. Перше запитання. Якщо життя – це порно, то як називається твоя категорія?
Е, да, моя категорія називається «Самотній хлопчик плачеть і, і мастурбує, а, а потім засинає в кінчі щасливий».
О, Боже. Хлопець номер два.
Е, так, дивись, моя категорія порно – це матері російських мобілізованих записують звернення до Путіна. Заберіть наших дітей назад! Підго- підготуйте їх краще!
Ну, в тебе гарний голос. Хлопець номер три.
Я не знаю, чи є така категорія, але моя називається «Голландський штурвал», тому що в мене є справжній друг, який завжди готовий прийти на допомогу.
О, Боже. Окей, хлопець номер чотири.
Номер чотири. Так, моя категорія називається «Запізнився на генбенг». Це коли ти заходиш, там все несеться, всі їбуться, а ти не можеш їй дозвонитись, бо, можливо, вона зайнята.
Окей, хлопець номер п'ять.
Моя категорія називалась «До ста кілограм». Це і про мене, і про тебе. Нам не можна бути сто кілограм.
Окей, якщо ти важиш п'ятдесят кілограм, то ми разом сто.
Ні, ну щоб, ну, да, можемо і так сказати. Спасибо.
І хлопець номер шість.
Так, моя категорія називається, чесно кажучи, е, спящі. І бажано так лицем до стінки, з ведмедиком.
<laughs> Да, да.
І...
Я з такого починав, да.
О, Боже.
Да, потім я, я хочу перейти до категорії «обкончений хлопчик засипає сам і плаче», але поки просто спящі.
Окей. Зараз я кажу, хто йде.
Ні, ні, ще сьомий.
А, ще сьомий, вибач, я забула, що на сім.
<laughs> Моделька, блін.
Люблю число сім.
А, Відповідає номер сім. А, Якщо життя це порно, то моя категорія — це жорсткий груповий секс з трьома гарячими мілфами, е, проні- проникновення, <laughs> сквіртінг, крем-пай, дивитися онлайн без реєстрації.
Похоже на спящее теж.
Але в такому випадку, в такому відео я просто драчу неподалік зазвичай.
Угу, я бачу, ти часто дивишся порно.
Там, там знаєте, все, типу, сквіртінг, крімпай, розйоб, мама, типу, ну,
Все летить, а ти просто стоїш.
мілфа.
Це коли ти малий і перший раз пишеш оцей запрос, знаєш?
Ну, коротше, мені не сподобався хлопець номер чотири.
Ти мені також не дуже подобаєшся.
Sorry.
Ні, вона приємна була.
Да ні, вона, вона є класний голос, да вона.
Ден.
О, та понятно. Єбать, як ти хочеш виграти. Ну, такий класний.
Да, да, да. А я поняв стратегію, треба підлизуватися дуже сильно.
Вибач.
Ви ж вибачаються.
М, Добре, друге запитання. Опиши наші стосунки репом.
Да, е, перепрошую, ти ж Сніжана, так ти сказала?
Так, так.
Да, Сніжана. Да, Сніжана, ти і я, я і ти, ти і я. Ми ще один одного не бачили, в нас немає ніхуя. <laughs> Дякую. <laughs>
Розйоб. Вау.
Дякую, Сніжанка.
Хорош, хорош.
Уа.
Супер.
Це, це було, було.
Хлопець номер два.
Наші стосунки — це точно не аб'юз. Е, Завдяки нашим стосункам нас візьмуть в Євросоюз. Да, е, да, е, значить, ми з тобою будемо кохатися, як дикі тварини.
А яким чином цікаво?
Від моїх панчів будеш орати, як дитина.
<laughs> Сильно.
Е, так, твій кліторок завжди буде в безпеці.
Ага.
Це реп-альбом цілий.
Зараз.
Слухай, в тебе якісь заготовочки явно там є.
Твій кліторок завжди буде без спецій. Наші стосунки ахуєнні і без спецій.
О.
І без пець.
Да.
О.
Ні, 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 занадто рано, в нього ще щось є. <laughs>
Супер, супер, прям сильно. Добре, наступний третій.
Я не буду читати реп, тому що не хочеться опуститись до рівня Потапа, знаєш, і займатися сексом з престарілою Настею Кам'янських.
Ти б не хотів з Настю Каменських?
Походу, ти вилетів би.
No comment. <laughs> Окей. Хлопець номер п'ять.
Е, Я прокидаюсь кожен день і дякую Богу за те, що в мене вдома тепла підлога. Коли ти приходиш, коли ти приходиш п'яна до хати, тобі на ній не холодно спати. Йоу.
Вау!
Це сильно. Я люблю теплу підлогу.
Да.
Номер шість.
А дай мені легенький біт.
А ще що тобі дати?
Та Сніжан, Сніжан просто зробила пу-пу-пу і все.
Ну, з мене поганий бітмейкер. Давай ти щось не знаю там. Почекай, почекай.
Хорошо.
Клас, Сніжана, да! Клас.
Body you're a boy with a big boy.
Ладно, все, можеш без біта.
Хтось, кстати, прикольно сп- наспівує.
Ти хочеш багато, багато я можу, ти така класна, я з розуму схожу. Але мала, насправді це сон, з тобою говорить з твоїх мрій одна з вигаданих персон.
Па, о, па.
О Боже!
Скажи чесно, ти попросив Вову зі Львова написати тобі цей трек?
Так. <laughs> Ми їхали
Супер просто.
Це, це дуже, дуже схоже.
в потязі разом.
А, номер сім, це моє улюблене число.
А, мій реп такий. А, пиріжки, пупиришки, пиріжки, пупиришки, пиріжки, пупиришки, пиріжки,
О.
Шкіфи.
пупиришки, пиріжки, пупиришки, пиріжки, пупиришки, пиріжки, пупиришки, пиріжки. На моїй шкірі, коли дивлюсь на тебе, ще трохи є на члені. Завтра здам аналізи, не переживай, може нічого серйозного.
Ага, добре, номер сім, до побачення.
Єбать!
Ай, це. Ой, це було мені.
Ну, блін, Сніжана, ну ти смілива дівчинка.
Захотілось похлопать прям. Молодець, все правильно.
Окей, наступне запитання. Яке спільне тату ми наб'ємо?
Е, ми наб'ємо мені на бедро, кот, на бедро кота, тобі на бедро пса, і ми потім дупою до дупи встаємо, і у нас котопес виходить.
Це твій улюблений мультик, я так зрозуміла, з дитинства.
Ну, цікавий, да. А тобі ж не подобається, Сніжан?
Ну, я не в захваті.
Не вз... А з Люки Бобри?
Я люблю русалочку.
Сніжан, ти що, блядь?
Окей, хлопець номер два.
Е, Так, дивись, е, ми, значить, наб'ємо тобі замок, мені ключ. І якщо ми розійдемось, то ключ просто треба буде вставити зламо- в замок і сламати нахуй, щоб інші ключі туди більше не могли входити.
Ну, взагалі, така глибока філософія. Окей, хлопець номер три.
Значить, дивись, ми наб'ємо на моєму обличчі е, картошку, а на твою вагіну, наче короладського жука. І, розумієш, і ти будеш їсти.
<laughs> О, боже мій.
<laughs> Боже, що за бред?
Але, але королевський жук їсть листочки з картоплі.
Ну так, да, це листочки будуть.
Окей, хорошо, хлопець номер п'ять.
Е, так, ми наб'ємо тобі ось на оцю от зону, ми ти наб'ємо Крим, а на пісюн мені.
На яку зону? Я ж не бачу нічого.
Почекай.
На живіт.
А, на живіт.
На, на, да, на живіт, от там дуже сильно низько на живіт. Ми наб'ємо тобі е, Україну всю, а я на пісюн цей наб'ю Крим. І я буду приєднувати Крим, і е, ти ніколи мене не кинеш через те, що ти ж не хочеш, щоб Крим е, відділяли від України.
Ти такий патріот, я просто не можу. Номер шість.
Якщо побачимо колись Путіна і у нього буде якесь тату, то ми будемо спільно бити в ту точку без перестанку. Отаке спільне тату ми наб'ємо.
Угу. Коротше, ну номер три, коротше, мені взагалі не зайшов.
<laughs> Колорадський жук.
Пока, жук.
Ну, номер три, ти номер три. Руслан, дякую ти.
Да, Русик заснув, блядь.
Ну, Русланчик, блін.
О, можна його залишити. Наступне запитання. Я хочу, щоб ти дарував мені квіти мінімум раз на тиждень. Погодишся?
Хочеш квіти – будуть квіти. Хочеш дітей – будуть діти. Я тобі подарую все у цьому житті. Але якщо я тобі кажу с'їбі, то ти с'їбі.
А ти мені так подобався.
Ні, Сніжан, це було приємно з моєї Мені приємно, дякую, Сніжан.
Да? Ну, мені ні.
Сніжан, тобі приємно.
Окей, хлопець номер два.
Да в цілому не проблема, слухай, ну, блядь, чотири квітки в місяць, їбать, ну, easy, easy, <laughs> я вивезу.
Сніжан, бачиш, яка хуйня далі, а я?
Ну да, да.
Да, <laughs> да, Сніжанка, да, нормально?
Да, ти, ти, ти поки виграєш.
<laughs> Да, дякую, дівчинка.
Хлопець номер п'ять.
Е, так, я буду дарувати квіти десь місяць, і після цього припиню дарувати квіти, щоб ти е, весь час думала, що ти зробила не так. Ну, а потім знову почну е, дарувати квіти, і ти така, а що я так зробила? І я хочу, щоб ти була постійно в смятенні.
Оце ти маніпулятор.
Ні, ні, це нормально все.
Окей, хлопець номер шість.
Чи погоджуюсь я дарувати квіти раз на тиждень? Погоджуюсь.
Боже, ідеальний. Так, а хто там після номера один був? Номер два?
Номер два був.
<laughs> Сніжан, ти що, блін?
Сніжан, ти що, модель?
Я просто відразу ну, згадую, що він там говорив, якусь фігню. Давай, до побачення.
Понятно.
Як тобі краще натякати, щоб ти розумів, що я хочу?
Кради це, а я тебе буду забирати з решітки і потім купувати це. Типу, кради, що ти хочеш, а я оплачу.
Оплачеш.
Да. Ну ти, типу, маленька, ти
Чи оплачеш?
А якщо, якщо вона хоче дітей?
маленька дит... Е, <laughs> заведи.
<laughs> Без тебе.
Да, клас, да, я...
Можна себе дуже сильно запустити, розтовстіть, поняв? <laughs> Да, типа пузо, дивись, яке пузо.
Яке пузо. <laughs> Ні, Сніжан, я тебе люблю, блін.
Угу. Супер, я тебе вже теж прям. Хлопець номер п'ять.
Справа в тому, що, ну, ми всі ваші слова дівчачі сприймаємо як натяки, так що навіть якщо ти прямо скажеш, що ти хочеш, я все одно буду сидіти і думати, блядь, на що вона натякає? Ем.
Типу вона каже, йди нахуй, і ти такий, на що, на що вона натякає?
<laughs> Я такий, що б це мало на увазі?
О Боже, окей. І хлопець номер шість.
Так, дивись, наприклад, ти хочеш шоколадку. Ти підходиш до мене, бажано вже в магазині. Кажеш,
Шоколадку і кажеш, я оплатила. Да?
ну якщо ти будеш давати мої панчі, то нащо нам розмовляти? Давайте я перезапишу. Наприклад, ти хочеш шоколадку.
Да.
Підходиш до мене в магазині.
Да.
Кажеш, я хочу шоколадку.
Угу.
Ось ти тридцять п'ять гривень, купи, будь ласка.
Ну, коротше, до побачення. <laughs> Мені так не підходить ще один альфонс.
Да, Сніжаночка!
Вона лучша!
А чого це до побачення?
Вона не їсть шоколадки за тридцять п'ять гривень.
Да, я їм дорожче. <laughs> О, sorry. Твій ненависний персонаж в кіно і чому?
В, кі... е, в кіно, пох... я про мультики буду.
Я люблю мультики.
Та, о, блін, у нас так спільного, да. Добре, мені ненависний мій персонаж е, у кіно, у мультфільмах це е, Страшила Урсула, е, ось та, з твого найулюбленішого мультика «Русалочка».
Чому?
Тому що їй подобається русалочка.
Ой, боже, так дешево.
Даня Повар пішов в мейнстрім, все.
А можеш прямо зараз його вигнати? Ну, щоб не чекати.
Ні, ні, блін, я їй сподобався. Давай, кажи свою залупу.
Ні, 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 у мене, у мене більш-менш. У мене хоча б реальна відповідь.
Номер п'ять.
Е, я ненавиджу всіх цих відчайдушних домогосподарок. Всіх, блядь, кожен. У них і дома безпорядок, блядь, і їбуться вони херово, і життя в них скучне. Ну що ви робите з собою? Оце мені не подобається дуже.
А в тебе життя нормальне, бо ти дивився цей серіал, охуєнно.
Блін, а коли в тебе йде по новому каналу, він вісім годин, блядь, і ти дванадцять, і ти нехуй делать.
А ти теж домогосподарка виходить, якщо ти вісім годин дивишся цей серіал?
Да, я теж був, я теж був домогосподарка, коли мені було два.
Не, Сніжана, он лох, который програв, да?
Да!
Ох ти, сука, блядь. І пах. Все.
Да, переміг повар Даніл. Ура!
Да. Бутерброд хочеш зроблю тобі?
Да, конечно!
Да, ходімо.
Стендап, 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 стендап кожного дня він бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.
Запускай Кракена.
Привіт.
Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт!
Який в неї гарний голос.
А що ще?
У-у-у, запах.
Все, що покажеш, все люблю.
Да, гарне пальто.
Пальто немає.
А ми приносили якусь куртку твою.
А.
А звідки ми гроші пиздили?
А я в чому сижу нахуй?
Всім привіт! Мене звати Яна Осипова, я тричі мама, супержінка і блогер!
О-о-о-о!
Супермама жінка!
Я хочу постаратись.
Ну що, хлопці, починаємо?
Я хочу бути тричі батьком, відчимом.
Ну, зараз подивимось, хто тут з вас готовий до батьківства. Яку б парну фотосесію ти би хотів для нас? Опиши. Ну, починаємо з першого.
Уяви, що ми на кораблі.
І?
І ти, блядь, мало нахуй, ще фотосесію?
Звісно, мало! Другий.
Е, дивись, я маю бути в костюмі птеродактиля, а ти в костюмі метеора. І ти маєш мене роз'їбати нахуй.
О, господи.
А можна без матів? Третій.
В мене тут на дівчинку років шістнадцять-вісімнадцять <laughs> орієнтовані відповіді. Типа, оце покажи піску, да, оце все.
Так ти ж мене не бачив. Ти знаєш, яка я мілфа?
Я перепрошую, а діти будуть дивитися цей випуск?
Звісно. Тому я ще прошу, прошу без матів.
Це, це хтось із нас буде з твоїми дітьми дивитись цей випуск, до речі.
І, і чоловіком.
Так, е, відповідь е, на перше запитання в мене така. Е, Я запрошу тебе на надувну рожеву церкву. Ми її разом надуємо. Є таке, можна придбати, я дізнавався. І будемо там хрестити дітей майбутніх українців.
Нормальок. Четвертий.
Я запрошу тебе на фотосесію, там, де треба Білосніжка і сім гномів. Сім гномів вже є. Треба тільки Білосніжка.
Це круто. Клас, мені подобається, дуже класно.
А саме, саме смішне, що коли її діти будуть дивитися, вони такі, дійсно, як в сказці, Білосніжка.
П'ятий.
Е, я хочу таку фотосесію, що ти лежиш на пологовому столі, стоять три дитини, а я з тебе вилажу, як типу маленька, як маленька четверта дитина. Це така фотосесія, що типу я.
Якщо тут, типу, ти думаєш, що це дуже смішно, то це...
Та це, прик... це прикольно!
То це fuck. Fucking shit.
Це при...
Наступний.
У нас буде парна фотосесія в стилі е, мультфільму «Король і Лев», там, де ти мене підіймаєш над скалою, тримаєш як Сімбу, а твоя мать ззаді скалиться як Шархан. В принципі, ну того, що вона робить вигляд, що вона на моїй стороні, а насправді вона тільки і чекає, поки я підросту, щоб забрати мій трон.
Чувак, ти знаєш, що Сімба і Шерхан з різних мультиків?
Знаєте, що мені здається? Мені здається, що ви тут всі передивилися мультфільмів, тому що Білосніжка, Король Лев, що таке, хлопці?
Ні, ну Білосніжка сподобалась тобі, давай на цьому зупинимось.
Ну так, так, так. Сьомий.
Так, ми, ми зробимо такий флешмоб, щоб всі блювали, хто нас знає, хто нас підписаний. Ми підемо в орендовану студію, візьмемо там орендовані однакові такі, знаєш, піжамки в червону таку, червоні хрестики.
Так. Прикольно.
Одинакові, значить, носочки, і буде там ялинка, і, і лебеді, знаєш, такі пластмасові, да, і, і, і...
І всі блюють.
Лебеді із шини такі будуть.
Да.
Знаєш, чому мені подобається ця ідея? Тому що це дуже підійме мій охват у Інстаграм. Після першого запитання я можу сказати, що я виганяю номер перший, тому що дуже багато матів.
Та де? Привіт, добрий вечір, вибачте.
Дай йому по попці.
Нормально. Ми на весіллі. Я ловлю букет нареченої. Твоя реакція. Номер два.
Е, значить, дивись, це буде як в фільмах, знаєш, коли в твого друга стріляють, а ти намагаєшся пригнути і такий «Ні!»
Так.
І ловиш цей букет замість неї. Я так зроблю, я не дозволю тобі його спіймати.
Прикольно, мені подобається. Так, номер три.
Я планую з собою взяти Джавеліна якось так випадково.
Якось <laughs> Пронести в рюкзаку.
І буду там, буду там е, навчатися стріляти по, по букетам, да.
Букетом.
Тоді ми з тобою будемо як місіс і містер Сміт, знаєш?
О, це файно.
Добре, наступний це четвертий.
Ні, ну я порадію за тебе, бо ти все-таки одружишся скоро.
Але не з тобою.
А мені не треба одруження, мені треба тільки виховувати твоїх дітей, періодичний секс, якісь там плани на майбутнє, все. Одруження — це так.
Ну, ти знаєш, мені також подобається. <laughs> Наступний, п'ятий.
Ти зловиш букет, я тобі надягну на голову пакет, трішки придушу, трішки придушу, а потім ти все забудеш, прокинешся і не, не згадаєш, що ти зловила букет.
А вигнали номер один.
Е, в цілому.
Букет, пакет, такий рифмоплет. Нормально.
Дякую, да, мама.
Далі. <laughs> Шостий ще не сказав.
Якщо ти спіймаєш е, букет на весіллі, я скажу, а нахуя ти свій букет спіймала? Ну, типа, твоя свадьба, ти вже виходиш заміж за мене.
А ти <laughs> запитання не читав, да?
Я вважаю, що номер шість покидає нашу сцену. <laughs>
Ще є номер сім.
А, сім.
До речі, якщо шостий покидає, перший повертається по правилам.
Дивись, все просто. Ти ловиш букет, я ловлю таксі. Все дуже. І ще одна інструкція, значить, інструкція, що робити, якщо твоя, е, твоя жінка зловила букет.
Все добре.
От жінка, да, от е, букет. Значить, е, берете її отак от за руку і в місці, де рука з'єднується з кісткою, просто сильно нат- натискаєте, і, і воно падає. Все. Все дуже просто. А це, це прийом, якщо вже комендантська година почалась, ви не можете викликати таксі, просто сильно натискаєте отак от, і все.
Ну що, тепер змінилась твоя відповідь?
Ні, нічого не змінилося. Я, я обираю шостого. До побачення.
Дякую, дякую. Вона сказала до побачення, значить, ми ще побачимося, ви, блядь.
Самовпевнений хлопець. Що перше ти зробиш після перемоги? Перший, ой, другий.
Хочеться мене тебе, тобі.
Хочеться мене.
О, мене тобі, тобі мене.
Я від тебе втрачаю дар мови, вибач.
Перше, що я хочу зробити, це поїхати в тур по сходу нашої прекрасної країни. Ну, це не смішно, да, але я так хочу.
Це круто, бо я із Донецьку.
О!
І ми можемо разом це зробити.
Я за Януковича голосував.
Третій номер. Давайте далі.
В мене дуже схоже, бо ми поїдемо з гастролями по звільненим містам України з сімейним е, дуетом він, вона і троє діточок.
Ну, типу, тоже так мило, мило.
Ну, мило, да.
Ну, давайте далі. Четвертий. Щось таке посмішніше.
Після нашої перемоги я візьму кредит в Сбербанку.
Ну, І не віддам, це да, нормально.
І не віддам.
Так, і далі.
Та я коли після перемоги буду гуляти всю ніч, тому що не буде комендантської години. А, а ще поїду додому, тому що є, це, ну, його звільнять, і я поїду додому і сподіваюся, ти поїдеш зі мною додому, і ми з тобою, <laughs> і ми з тобою будемо гуляти.
А ти звідки?
А я з, Кахо... з Каховки. Добре, я теж не смішно, але я відповів так серйозно, що я буду доробити. Добре?
Угу, давай, давай. Сьомий.
Ми поїдемо з тобою подорожувати, але поїздка буде така, знаєш, бюджетна, і щоб її удешевити, ми просто візьмемо, ну, діточок, приведемо в дитячий будинок і скажемо, поживіть, поки тут, мама з татом зараз поїдуть, приїдуть і все буде добре. Ну, щоб дешевше було, щоб не тратити бюджет наш.
Ні, ти знаєш, мої діти, я думаю, не дуже захочуть жити в...
Ну, це новий досвід, вони знайдуть, вони знайдуть друзів, соціальні контакти, знаєш, оце все.
Вона має на увазі, що вона ще раз їх туди не відправить. Знаєш.
Ні, я думаю, що тобі пора.
Мені пора?
Так.
Подорож?
<laughs> Подорож без дітей і без мене.
Сам живи в дітдомі.
Дякую.
Да.
Поїхали далі. Питання номер чотири. Як би я випадково витратила всю твою З П, як ти відреагував? Номер два.
По якій причині взагалі у тебе є доступ до моєї З П?
Ну ти приніс, і я забрала.
Та ти навіть не знала б, в який день я З П отримую.
Та ти, я би все дізналася заздалегідь.
Ти б думала, що я безробітний. Я спеціально через криптокошельки, через Панамські острова отримував би зарплату.
А, тобто ти тупо би скрисив від мене гроші?
<laughs> Це так називається тепер.
Я, я крисив би від тебе гроші і вмовляв би тебе жити за твій рахунок.
Скрисив, ти три дитини сама в собі виносила, нічого не поділилася. Скрисив.
Добре, е, третій.
Це досить жорстоко, але я повернув тебе на панель працювати, відпрацьовувати.
Типу, ти мій сутенер?
Ну, виходить, що так, якось домовимось.
І що я там буду робити? <laughs> Тряпочкою панелі мить? <laughs> Ось це що?
Якісь <laughs> адміністративні функції, як мінімум, будеш виконувати.
Четвертий. Як би я випадково витратила всю твою зарплату, як би ти відреагував?
А хіба це не нормальні стосунки між чоловіком і жінкою?
П'ятий.
О, головне, що ти жива. Сонечко, мамочка моя, моя З П, вона твоя. Я люблю тебе.
Ну, нормальок, нормальок. А, так. Хто там криса?
<laughs> Ти.
О, от він виходить. <laughs>
Блін. Ось так, дівчатам від нас потрібні тільки наші зарплати.
Ну так, звісно, а що ти хотів? Зарплата та секс.
О!
Чого треба починати ранок, щоб бути успішним? Три.
А, це я, вибачте, звик завжди бути першим.
Третій номер.
Е...
Будь-який ранок зі мною — це успішний ранок, бо я успішний бізнесмен, е, я крутий. Я круте, крутелик.
Дуже крутий. Дуже крутий чи не дуже?
Не дуже.
Тому що якось так у голосі було, ну, типу, я крутий, але так як-то не, не дуже впевнено, не дуже успішно.
Ну, чому? Я кру... Я дуже-дуже впевнений крутелик.
Давайте далі, номер четвертий.
Е, Я вважаю, що якщо ти хочеш бути успішним, то треба притримуватись такої фрази: "Утром водный, день свободный".
Давайте далі.
Наркотики — це погано.
Е, Щоб почати гарно ранок, щоб бути успішним, треба бачити все, що трапляється у житті, а для цього треба дістати кислячки собі, братику, сестрички, мамі. А потім, а потім і все, а потім і день гарний.
Так, мабуть, я відстала від життя.
Це типа, дивись, це типа як сопельки, но з очей.
Да, це коли сльози з- зі сміттям.
А, буду зараз плакати. Давайте про кислячків нафіг.
Ага, дякую.
Пока, кислячок.
<laughs> Да, дякую, зараз.
Дякую.
Останнє питання, це фінал.
Чим твоя колишня гірше за мене?
В мене таке правило про колишніх, як про покійників. Або добре, або ніяк.
Пойдет. Да, четверте, яка твоя відповідь? Чим твоя колишня гірше за мене?
Якщо ти питаєш про якусь конкретну, давай, наприклад, візьмемо найстаршу, то вона вже мертва. Тому, скоріш за все, ти теж кра- е, ти точно краще за неї, бо ти жива, ти здорова, в тебе троє діточок, в нас буде сім'я, міцна українська сім'я.
Тому я обираю третій номер. У-ху!
Давай, пока, Ігнат, прощайся.
Фу, Ігнат! Фу! Фу!
Дякую.
Це я. Ура! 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 Привіт! Дуже приємно.
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.